Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з іграшками, подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький єнотик, ще ведмедик новий стоковий, лялька така, єнотик, білка. Дивимось далі. Далі, далі, далі. Ще ведмедик. Сердечко, дельфинчик, чи касатка, це касатка, місяць, бджілка, зайчик, корівка, ведмедик, бджілка нова стокова. Дивимось наступну іграшку. Собівартість такої іграшки дуже-дуже низька. Пінгвінчик. Ще міньйончик, змійка. Їх виходить велика кількість, зайчик, не дуже різноманітні, ведмедик. Іграшка цікава. Щось вона якось втягається. Мавпочка, олень, сова, верблюд, місяць, дельфінчик. Ось собачка з мультиком. Дерево стокове. Дивимось далі. Зайчик. Гарненький зайчик. Ось такий маленький лемурчик. Собачка. Тюлень. Ведмедик. Ще ведмедик. Обіз'янка. Ведмедик. Ще ведмедик, це коала схоже. Ось такий ведмедик. Ще ведмедик спить. Тюлень. Лемур. Качка. Ведмедик. Ще ведмедик. Ось така маленька іграшка. Дивимось далі.
Подушка з овечкою, мишка, великий ведмедик, коник, попугай, чувака, котик, бджілка нова стокова, мишка, обіз'янка, дельфін, мама дельфін з сином дельфіном. Дивимось далі. Ну, іграшок просто неймовірна, неймовірна кількість у мішку. Можете приблизно собі порахувати кількість. Ось така іграшка. Котик. Ще лемурчик. Крапля. Слоник. Ведмедик. Брелочок. Ось така. Овечка. Тигрик. Ведмедик. Лисичка. Ще. Телепузик. Умка. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.